Кого вызываем?
Всі йдуть.
Вот так воно і.
Ім'я, отчество, хто ви?
Меня Павел зовут.
Олександр.
Александр.
Присядемо?
Александра.
Олександра, а це що? Телерепортаж, це що за відео?
Відеофіксація, розмова, спілкування.
Видеопротокол.
Подождіть, а хто ви, що ви ведете протокол моєї розмови?
Мы люди.
А ви хто?
Люди.
Громада.
А я?
Ви ж посадова особа, ми как бы можемо.
Я вас... Я посадова особа.
Ну, пред'явіть, пред'явіть
Слухаю вас.
Да, ну.
ваші документи.
Посвідчення.
Я не повинна вам пред'являти ваші документи. У мене посвідчення немає.
Ви не хочете.
У мене посвідчення немає.
Ви не хочете.
Немає, да?
У мене немає посвідчення, у мене паспорта.
Чому вас немає?
Подождіть, а чого ви зі мною так розмовляєте?
Тихо, тихо, Олесь, пожалуйста.
Да, э, вопрос в чем?
Подож... От почекайте. Ви зі мною як розмовляєте, я вроді перед вами в чомусь винна.
Да, да. Леся.
Нет, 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 мы просто хотим поразговаривать.
Ні, не ні, то да. Я так почуваю. При- Присидіть, будь ласка.
Олесь, пожалуйста.
Слухай, а ви що?
Не надо провоцировать.
Не надо, надо спать.
Ну, пройдіть сюди, будь ласка. Сідайте.
Покинула кабінет, а потім буде казати, що ж тут щось сталося, що щось підкинули.
Мы же ведем видеофиксацию.
Зато і ведемо відеофіксацію, щоб потім не було сказано, що хтось щось зробив. І відповідно до Конституції ми маємо право це проводити. Доказувати, що можемо проводити відеофіксацію, нема.
Я Влад разговаривает. Понятно.
Угу.
Вибачте, будь ласка.
Слухаю, далі.
Э, Такой вопрос. Э, чи- э, Податкова служба э, через э, О Т Г написали мне лист о том, чтобы я платил налоги якобы два года назад, которые не платил, но пришла платежка как фізичній особі.
Так. Я не знаю, може було, покажіть мені, я не знаю, я не виписую платіжні доручення.
Ну, это у этой.
В мої функції, компетенції виписка платіжних доручень не входить, якщо ви захотіли зустрітися зі мною. Слухаю.
М, Нет.
Це у вас таке запитання?
Э, Запитання в чому складається? В том, що ви с- виписали налог на фізичну особу, яка не є по коду ЄДРПО, по коду єдиново.
Так.
Э, орган выписал плюс орган, которого не існує. То есть он закрыт, ди- вид деятельности у них зупинено, написано.
У кого? У вас?
У нас в витяге мы взяли
У вас, у вас.
У вас зупинено?
Все три налоговые, все три зупинено.
у вас. Та налога, которая нет.
Яке у вас запит? Пишіть письмовий запит на керівника Д П С.
Так не отвечают.
Ну а я тут при чому? Це не входить в мою компетенцію давати відповідь на поставлене вами запитання. Пишіть письмову відповідь, є порядок, регламент.
Вы начальник?
Добре.
Я начальник центру по обслуговуванню платників по наданню адмінпослуг.
Да, вы посадова. Правильно, правильно.
По наданню адмінпослуг ви звернулися, я вам
Хорошо, вы можете проверить?
Мгм.
пропоную, напишіть заяву і в заяві викладіть всі свої запитання.
Добре, вы можете проверить, почему до сих пор я еще числюсь как фізична особа?
Я таке про- провірити не можу. Як я можу провірити?
Ну, есть у вас человек, который этим занимается? Ну, по этим делам таким.
Ну, що значить перевірити? Ви от сидите передо мною людина. Що ви хочете, щоб я провірила?
Людина, ну, э, по моей,
Мы отказались от
Ви в своє
почему?
кодов много времен, да.
время відмовились від ідентифікаційного коду.
А нам обратно приходят как физособам. На основании чего?
Ви, ми, е, відмова, при, призначення та відмова від ідентифікаційного коду проводиться у нас в центрі надання адмінпослуг.
Да. Мгм.
Ви написали заяву, предоставили всі необхідні документи, вас е, виключили, виключили із реєстра, е, так я говорила, Лариса Андріївна, де призначаться ідентифікаційні коди.
Так. Да. Сняли с реестра физособ. Да.
Вам про це, якщо у вас є паспорт е, старого образця, вам поставили відмітку, печатку, що
Да. Есть.
Да.
ви відказались від коду і вас автоматично перенесли в другий реєстр.
Так. Без кода, правильно? Что по номеру паспорта?
Там є код з е, кодами, а є е, реєстр з, е, по даним паспорта і по серії паспорта.
По номеру паспорта. Так.
Так, но це не звільняє вас від сплати податків.
Вопрос, почему? Без проблем.
Не звільняє.
Почему?
Я не знаю чому.
Так.
Пишіть заяву.
Почему приходят как физособе тогда счета?
Я не можу вам відповісти на це
А ви
Ну вы же
запитання.
внесли зміни в реєстри?
налоговая. Конечно.
Майновий, земельний реєстр, там, де кадастр присваюють.
Мы везде это все сделали. У вас от налоговой приходит конкретно на физособу.
Тому напишіть заяву.
Физособа, человек уже два года как не физособа, поменял взаимоотношения и с вами, и со всеми органами нашей этой вот.
Ви, ви задали питання, ви задаєте його вже третій, четвертий раз підряд.
Да.
Я вам кажу, якщо у вас є запитання, якщо ви пройшли всю, е, всі інстанції, де був раніше зафіксований ваш ідентифікаційний код, да, де ви, в яких інстанціях, ви туди, туди прийшли, везде все це зробили,
Ну вы как... Мгм. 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 Везде, да. Да. Никто нас не трогает, а вот налоговая отправляет нам счета на физособ. На каком основании?
напишіть заяву і вам від...
Да.
я не можу вам відповісти на це запитання.
А чему вы перед Этого отдела почему вы не можете? Почему все постоянно
Не этого відділу. Не
Я не цього відділу
вы
цього відділу, не
керівник.
керівник этого заведения?
цього відділу, ви систему саму.
Ні, не завід... У нас не заведення, у нас податкова служба, у нас не заведення. Ми державний орган.
Действующая, да? Де- Державний, это вы уверены, да?
Да.
Вы уверены, что вы державный орган?
Поэтому я вам рекомендую написати заяву. Да, я уверена, що я державний орган, я на державній службі працюю.
Уверены, да?
І, будь ласка, не допитуйте мене з пристрастями.
Да. Почему?
Ви ведете допит.
Хорошо. Не-не-не, я просто для себя хочу вопросы для себя хочу просто понимать.
Ви мен... Подождіть. Ви мене спитали, що робити?
Да.
Пишіть заяву. Друге запитання.
На кого? На кого писать заяву?
Підемо в центр, я вам дам е, е, зразок бланка заяви, і ви напишете.
Добре.
Далі питання.
Давай.
Е,
Ідемте, я вам дам бланк заяви. Далі питання, ще яке до мене є?
Питання, е, а чому у вас немає посвідчення, якщо ви в госслужбі?
Потом, тому що я не повинна перед вами відповідати.
А я вам скажу. Хотите,
Тому що ви
Не
я вам скажу?
госслужащий.
хочу я вас слухати більше.
Потому что вы не есть госслужащий, вы не есть госслужащий, вы защищаете интересы частного лица.
Я відповіла на ваше запитання. А ч-
Вы юрособа, вы юрособа частного права, а должны быть публичного права.
ну не ви мене приймали на роботу і не вам вирішувати на якісь. Хорошо, так думайте. Ну думай далі що?
Почему так происходит?
Ну ви так думаєте, думайте далі.
Я не думаю, вот документы, согласно документам я сделал этот витяг, скажем так.
Що ви хочете з мене? Що ви хочете від мене?
Я хочу узнать ответы на вопросы, как керівнику.
Пишіть заяву, вам дадуть, пишіть заяву, вам дадуть витяг. Я не керівник Державної служби Укра...
Та не керівник, вам вже зрозуміло, ви службу.
Одеської області. У нас орган, юридичний орган, знаходиться, знаходиться Державна податкова служба в Одеській області, Одеса, Семінарська, п'ять.
Частного права.
В якому стані?
Пройдемте, будь ласка, я вам дам зразок заяви, і я вам дам.
Ви в стані, ви в робочій чи, чи в стані припинення? Податкова, от ваша.
Ми...
Ну, є всі витяги.
Кон- конкретный вопрос.
Е,
Вы работаете или вы припинена ваша дія?
Можна? Можна я вам теж поставлю запитання?
Давайте.
Хто ви такі, щоб допитувати мене з пристрастям?
Уповноважений у справах людей. Я уповноважений у справах людей.
Я знаходжусь на державній службі. Я відповіла на всі ваші запитання.
Нет.
Пройдемте в центр надання адмінпослуг. Я вам дам.
саме основне питання, ви не відповіли, в якому стані і хто уповноважена особа.
Ладно, мы запрос отправим. Мы запрос отправим, получим ответ.
Уповноважена особа, йдемте, я вам все.
Що значить йдемте, я вам покажу.
Центр надання адмінпослуг.
А чого ви кричите? Покажіть документи. Ви ж не показуєте.
Який документ? Я не уповноважена.
Реєстраційні.
Я не уповноважена вам передавати надати документи.
Ну так ви ні на що не, не уповноважені, але ведете себе дуже зверхньо і провокаційно.
Я? Це ви провокаційно ведете.
Зверхньо. Ви зверхньо себе ведете.
Я відповіла на всі ваші запитання.
Не на всі.
Мы запрос ответь, отправим, посмотрим.
Пишіть запити, вам відповідять.
Просто вы совершаете преступление, вы не понимаете, что и куда вас засунули.
Мужчина, я мені вже скільки років, що я нікуди мене ніхто не засовував.
Я в курсе.
На державній службі я працюю по, по власному бажанню. Я писала заяву про, про на роботу. Мене ніхто нікуди не засовував. Пожалуйста, вибирайте слова для спілкування.
Куда? Куда?
Танюша, дай, пожалуйста, заявление образца свободы.
Ну,
Получается, перешло на юрлицо. Я была э, фи- э, физически. Можете проверить
Ну, Ручка у вас є? Чи дати вам?
Е, Дома заповниш, потім привезеш, подивися.
Будь ласка.
Не спіши.
Ваша фамілія, ім'я, отчество. Код у вас нема, серія, номер паспорта, так?
Так.
Е, Адреса, де ви прописані, і контактний телефон. А тут заяву, що ви бажаєте почути.
А що в нас прописка зараз є? Хіба в нас прописка зараз? Зараз реєстрація є.
Реєстрація, там, місце, там написано місце реєстрації. Да.
Ну, а чого ви кажете прописка? Ви навіть тут е, е, треба речі називати юридично
Тепер заяву підписати.
Ну, набросай,
Хорошо.
грамотно.
набросай как правильно, да, и мы изучим и...
Та дома заповниш, а потім подивишся. Так.
Все зрозуміло вам? Тут ви викладете всі запитання.
Про що ви хоч... що, про що він має написати?
А хто буде відповідати мені?
Запитання, яке він хоче задати нам.
Хто буде відповідати мені?
А.
Г У Д П С в Одеській області. Принесете, вон канцелярія, е, сьоме вікно, вас приймуть реєс- на реєстрацію і відповідять в установлений термін.
Добре.
Добре, ви можете зараз можете пере- перевірити по моєму тому коду, який ви забрали?
Будь ласка. Що перевірити?
Є в базі я чи ні?
У вас кода нема, ви від нього відмовились. У вас в базі по коду нема.
Так.
Що ви хо- А що при...
Так, чому приходять платіжки по коду?
Вот тут напишіть, будь ласка, вам відповідять. Я не знаю чому.
То есть це, это питання сюда написать.
Так, напишіть. Що ви в свою чергу? Ну я не знаю, що ви хочете спитати. От що хочете спитати, на яке...
То, то вы не знаете, я вам задаю прямой вопрос, почему приходят платежки по коду, которого, от которого я отказался
На яке...
Которого нет.
и его нет?
Коли від... відмовились від
Два года.
Два года.
два роки назад?
Так.
Ну, може, там не код стоїть, а серія,
Код там и
Именно код.
номер паспорта?
Нет, код.
Покажіть, будь ласка.
Вот, вот я вам конкретно покажу сейчас письмо, которое прислали в сельский совет.
Давайте подивимось.
Давайте.
Ну що, у нас є платіжні доручення по серії, по номеру паспорта.
А на який рахунок ви вимагаєте сплати податків?
Я не вимагаю сплату податків, це обов'язок платників.
Ні, від вас же йде. Ви підписуєте, чи хто підписує ці доручення?
Я той, той, хто підписує, да, то він не вимагає.
Вот лист.
А він має право підпису?
Вот подчеркнуто.
Тихо, подождите, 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 подождите.
Раз підписав, значить да. Це я Тодорова вам написала, це не моє доручення.
Так, так, так. Э, то, так Тодорова и налоговики написали.
Так Тодорову спитайте.
А мы были у нее, были, представители
Дайте,
Она сказала при С Б У, что а, ей
Сказала до вас. При, прийти к вам.
дайте, будь, дайте, будь ласка, повідомлення, яке прийшло до вас з податкової.
отправили с налоговой вот эти все данные.
Це вам листи приходять. Так, телефонограма. Ну, від Тодорової. Дайте, що вам прийшло, вам особисто прийшло до сплати з податкової, за чиїм підписом?
Так. Не, не. Мне не пришло ничего. Это вот пришло на сельский совет от Тодорова.
Який податок з вас хочуть?
За недвижимость.
За нерухомість.
Комерційна недвижимость нерухомість.
У вас є, у вас нема некомерційної? У вас нема комерційної нерухомості?
Е, у мене є нерухомість, но як це? Не в житловому фонді.
Комерційна, то есть. Є жила, є не жила.
Комерційна, так.
Да, у вас не жила.
Не жила, так.
І що?
Так.
Потрібно платити податки? Чи хто відмовився від коду, не платить податки?
Якщо відмовився від коду, при, при,
То не треба платити податки.
А на який рахунок?
прийшли, на громадянина є по номеру паспорта, также.
На який рахунок має платити податок?
На який рахунок?
Щас, Олеся Петрівна.
По номеру паспорта і на який рахунок?
На який рахунок?
Да, как человеку, а не как физособе.
По Конституции, по Конституции мы должны платить в территориальную громаду.
Рахунок один. Да, на рахунок тер-
А мы платим в офшорный счет почему-то. Казначейство там какой-то
В офшорний?
Конечно.
айбан номер двадцать семь цифр, да, или сколько?
Казначейство нам отправило, ответило конкретно, куда уходят деньги.
Нема, у нас офшорних счетів у, под- у державі немає.
А є, а є е, рахунок територіальної громади?
пятьдесят один кафедральная.
В територіальній громаді є декілька рахунків, куди зараховуються е, податки ко- кожного направлення.
Теж немає. Податки. Вы можете дать нам?
Вас, вас турбує, вам необхідно нерухомість?
Но мне не дали такой рахунок. Мне так.
Нерухомість? Е, Яка територіальна громада?
Софья,
Тетяна, роз, роз, розпечатай, роздрукуй, пожалуйста, територіальна громада Соф'янівська, нерухомість, нежитлова. На який рахунок треба платити податки?
Да, и вот вы сейчас удивитесь, какой рахунок. Ну, вы уже знаете, наверное. Потому что это не, не территориальная громада счет.
это счет юрособы частного права.
Сразу паника.
Юрособа частного права. Все правильно.
Сразу паника. А что паника?
Публичного, а частного. У которой есть бенефициары.
А что Софьянивская, если Софьянивская должна быть? Нема такой.
Есть Софьянска.
Хорошо. Э, сельска Т Г.
Угу.
Э, есть документы у этой Т Г?
Ну это...
Как вы думаете? Такого нет даже в реестре.
Да.
Что вы нам даете вообще?
Вот, номер, не, не, все, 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 все.
Ну,
Да, вот он. Смотри, Айбан, все уходит так, как казначейство отправило, на Кипр.
Ю, Ю, ю эй, да.
Да, все на Кипр уходит.
Да. И Софьянивская Т Г.
Ага. Не Софьянска,
Да, вы...
не сільська рада.
Софьянивска. Не сельска.
У вас нету номера Софьянивская сельская рада? Как по вытягу? Немає, да?
Не, сейчас другой.
То есть вы понимаете, что происходит? Вот мы пришли разобраться, а у нас ответов нет. Это все подделанные документы. И кроме криков...
триста шестьдесят пятая Криминального кодекса.
Да, да, да. То есть кроме криков никаких инстанциях никаких ответов нет. Одни крики. А чтобы ответить, показать документы, не хотят. Вот куда она сейчас побежала? Мы же не закончили с ней разговор.
Ну, йдемо шукати її, вона десь туди пішла.
Разговаривать по телефону. Вот, пожалуйста, айбановский номер.
Той, той, що там вказано.
Тот, что это вот указано, конечно.
три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать.
Тетяна, Тетяна Володимирівна тут? А де вона поділась? Де Тетяна Володимирівна? Чого нікого немає?
Що? Що не так?
Смотрите, вот, это ж не внутренний государственный номер.
Тетяна Володимирівна, чого ви бігаєте? Ви зупиніться.
Тому що мене потім... Я до вікна хочу вас запросити.
А, давайте, да.
Ну так що ми маємо за вами бігати? Ніякої поваги.
Витягов нема, не существует.
Ну я не знаю, які витяги ви дивитесь. У нас
Государственный, я сделал у себя официальный витяг міської ради.
прикладіть до своєї заяви.
Добре. Е, от, оцей номер, оцей номер ви точно підтверджуєте, що це не внутригосударственный номер?
Прикладіть до заяви то, що у вас є. Звісно, звичайно.
Это внутригосударственный номер.
Звичайно.
У нас есть другой с казначейства.
Що це, що це територіальної громади номер?
Это не территориальная громада, а мы по закону должны платить территориальной громады.
Я вам даю то, що у мене є.
То, что у вас есть.
Ви приложіть то, що чим ви аргументуєте.
Добре. Так. М, Просто вам э, должно стать интересно, почему Саф'янівська сільська Т Г, и такой его нет, их нет нигде. И почему мы платим эти счета? Почему мы не платим на место?
Я вам дала те, чим я розполагаю на даний момент.
Добре. И еще воп-, еще вопрос.
Які документи є у нас. Документи, які є у вас, приложіть до своєї заяви.
Добре, еще раз, еще одно. Можем, мы можем э, сегодняшнее ваше действующее название, к- которое будет написано по витягу, что вы действуете, не припинено, стадії припинення налогу?
Головне управління Державної податкової служби України в Одеській області.
Так зупинено це. З дев'ятнадцятого року.
Приложіть документ.
Так у вас документи, а в нас ви...
У мене нема, у мене документи про зупинення.
В нас тільки ми можемо в реєстр, витяг з реєстру.
Ну, там написано припинено. Я пару, буквально пару дней, пару, буквально пару дней назад вытягу. Нет, давайте по одному.
Олександра, можна по одному? Якщо ви інтелігентна особа, давайте по одному
То есть,
Так,
а ну, а ну, какая из них, Паша?
розмовляти. Ви з усіх сторін до мене задаєте питання.
Три.
Я не буду роздивлятися зараз витяги.
Там три. Вот. Не, просто название, название какое.
Напишіть, напишіть заяву і прикладіть всі документи, якими ви розполагаєте.
Нет, я, я имею в виду, какая из... Вот это, да?
ви, ви не поважаєте людський час.
Ні, ні. Ви не поваж... Ні, такої служби нема.
У вас службовий час.
А еще одна там.
Ми до вас прийшли, коли ви при виконанні.
А, вот, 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 вот. Куда-то я засунул.
Добре, я виконую свій обов'язок, я вас приймаю, відповідаю на запитання.
Нет, а ну смотри.
Ви їх задаєте провокацію.
Де? В коридорі?
А це центр надання адмінпослуг.
Ви в коридорі не маєте, не повинні приймати.
Це центр надання адмінпослуг.
Назад верни.
Ми сюди прийшли написати заяву.
Не написати заяву. Ви могли би це зробити і в себе в кабінеті. І не водити нас, і не, не водити нас, а бігати від нас.
Олександра, це ви провокуєте мене. Це ви мене провокуєте, Олександра.
Так, все, пойдем.
Державна податкова. А вот, Державна податкова служба.
Ні, такої служби нема.
А как, как нам правильно написать?
Я вам сказала, головне управління Державної податкової служби України в Одеській області.
Ну, головне управління. Хорошо.
А ви відокремлений підрозділ, да?
Це, це, це
А, то есть сегодня главное управление в Одесской области.
Ми, ми підрозділ Головного управління Державної податкової служби в Одеській області.
Мгм.
Угу, стали.
Статус юридичного, юридичної особи – це Головне управління Державної податкової служби в Одеській області.
З якого, з якого це часу?
Я вам не можу ще сказати, я не пам'ятаю.
А, то есть ю- статус таки юридичної особи.
Голов...
Приватного права чи публічного права?
Головне управління Державної податкової служби – це державна юридична, державна е, е, установа, юридична особа.
Ну вот она, вот она. Влад, вот она.
Ні, це не вона.
Не она?
Ні.
А який е, код ЄДРПОУ, ви можете сказати?
Головного управління в Одеській області. Ну, а чего?
Зараз не можу.
Ну дайте код ДРПО, мы просто сделаем выпить.
Ну, в мене нема цього коду, я не уповноважена вам давати ці дані.
Ну мы можем сделать?
Ні. Ви...
Ну, якщо ви відокремлений підрозділ, ну що, що, а вам важко сказати?
Зайдіть, будь, будь ласка, в Google, і ви там знайдете всі. Не може там бути.
Ну вот все, что было, нам дали, и больше нет.
Зайдіть, пожалуйста, в Google, знайдіть. Державна податкова служба.
Ну, чого це ми маємо займатися е, лишньою роботою? Ви ми прийшли
Может,
Лариса Андреевна,
до
вот это?
Просто коды
зайдіть.
вас, а ви...
ДРПО.
А?
Татьяна,
Давайте просто коды, все.
Дайте фирменный бланк, конечно.
смотрите, вот это может оно?
Давайте коды, все.
Нет.
Тоже нет.
Лариса Андреевна, дай фирменный бланк наш.
Ну, а, а скажите, а зачем каждые там полгода меняется название, все? Вы не, ну, да, год, два.
Полгода не меняется. Я не знаю. Я організаціями не займаюсь, не знаю.
Раз в два года. То есть получается, что все скрывается.
Це вам так кажуть. Зараз я вам дам фірменний бланк нашої служби і побачите.
Да, дайте. Да, да, да. Это будет самое правильное.
Бланк я вам не дам, просто покажу.
А куди ви біжите знову?
Я йду за бланком, Олександра. Можна я піду бланк візьму?
Давайте вот.
Що ви мене провокуєте цілий день?
Та не цілий день.
Що ви хочете добитися?
Правду.
Ви хоч- хочете звільнитися від податків? Так
Нет, мы хотим правду от вас услышать. Сколько можно дурить людей?
Наша единица Д П И, которая ликвидована.
Да.
Мы, мы вообще структурний підрозділ.
Правильно, дайте нам код ДРПО, который вы рабочий, все.
Одеса теж структурний підрозділ. І головний, е, головний офіс Д П С України – оце юридична особа.
Добре, дайте нам он код
От
Нема тут коду.
ДРПО, по которому мы можем просто узнать все.
є.
Взнати все, щоб не займатися своїми розслідуванням, не тратити час.
сорок чотири нуль шість дев'яносто один шістдесят шість.
сорок чотири нуль шість дев'яносто один шістдесят шість.
дев'яносто один шістдесят шість.
сорок четыре ноль шесть девяносто один шестьдесят шесть.
Так.
Це філія Державної податкової служби. Це не юридична особа. Юридична особа – Державна податкова служба, яка знаходиться в Києві.
Ну, вас все одно.
Україна.
Но не может такого быть по праву, по Конституции, если
Ну как не может быть? Прошла реорганизация.
Я не буду вами, Олександр, я не
Ну да.
Каким образом?
буду з вами зараз прирік...
Не, Владислав, Владислав.
Владислав, вибачте, виясняти, прирікатися.
Ну просто відділ, просто відділ, без права.
Ви мене запитали, я вам відповіла.
Добре, мы напишем, мы напишем.
Будь ласка, будь ласка, ваше право.
Хорошо. И, а если, допустим, дальше у вас пробивается по реестру мой идентификационный код, которого уже нет? Это тоже, это как бы не ваш
Він не може пробиватися по реєстру, раз ви відмов...
А ви були е, в кадастрі? Там міняли свої дані?
кадастр.
Земельному кадастрі.
Где це?
А чого ви не виконали
Там, где вы...
А чему я должен...
до кінця процедуру цю?
Потому что у нас наши реестры, а
Ви попереджували?
Смотрите, э, код, идентификационный код присваивала налоговая, так?
там другие реестры. Есть имущественный реестр, кадастровый. Да.
Вот теперь я от него отказался, вы должны были сами это все сделать.
Сейчас я. Нет. По закону вы должны пройти все сами
Почему я должен прийти?
Це,
А ви попередили про це?
инстанции, везде показать, в банк пойти.
Угу.
Конечно, попереджай всіх.
це ваше побажання.
Ні, ні,
Ні.
Ну що ні? Бо я
Ні.
Потому что есть
на той неделі. Ну как ні?
Нікого,
видеофиксация, как мы это
Лариса Андріївна,
ні.
проделывали.
нікого не попереджували, нікому не говорили, що
И никто ничего никому не говорит.
ви коли прийшли сюди
ці...
Слушайте, молодой, молода людина до мене приходила, я йому вже казала.
відмовлятись від коду, то ви повинні розуміти, яка процедура.
Е, ні, а звідки ми маємо це розуміти?
Почему не подсказываете, да?
Чого
Ми всім...
Якщо ви прийшли від, відмовитись, ви ж повинні були вивчити, що происходит.
у вас нема, у вас все, що завгодно висить на дошках об'яв, а цього не, не зазначено.
Ви ж до мене приходили, я вам говорила.
На сайті У вас це теж не зазначено.
Так. Но пришли налоги опять по коду, поймите. А от налоговой?
Я, ви до мене приходили, я вам говорила, що треба майновий реєстр,
Значить, це скрита інформація, яку ви замовчували.
Владислав був особисто у вас,
земельний реєстр, так, так,
Так, так.
Лариса Володимирівна?
так, так.
Вам говорили?
Э, не. Вы, вы сказали, что мене немає в реєстрі, и все.
Я вам сказала, що треба внести зміни во всі реєстри, в банк, якщо у вас є рахунки, роботодавцю.
И вы меня повели туда, где все написано. Это первый раз от вас такое слышу.
Ну, слушайте, та це ж детский
Ну серьезно, вы меня...
Владислав, все.
сад, Раиса Михайловна всіх
Серьезно.
Пойдем.
перепопереджує.
Куда? Сейчас, сейчас пойдем.
Идем.
Все?
А бланк взяли?
На той
Все?
Да, да,
неділі було.
Бланк.
Бланк є у вас, все, до побачення.
да. Все, спасибо.
Взяли, да? Все, благодарю.
Пишіть заяву, будь ласка, ваше право. До побачення.
За що отримують гроші?
Владислав, Владислав, можна вас питати, а куди ви йдете? У нас всі...
У нас...
А вы за не надо? Нет, позвали.
Не-не-не, все не идут, идет Владислав.
Ні, будь ласка, сюди.
Там
Хто вам нужен, будь ласка, пригласіть до себе.
человек уже пригласил.
Сейчас, сейчас, сейчас позвоним.
Я не бачила. У нас всі, у нас всі питання, всі прийоми в центрі надання адмінпослуг
Да, вопросов нет.
А где папка?
проводяться.
А где я всю папку берешь с собой?
Якщо ви особисто до якогось спеціаліста, він должен прийти за вами і вас привести до себе в кабінет.
Хорошо, сейчас тогда так сделаем.
Будь ласка.
То есть э, здание территориальной громады,
Это...
а, а жители не могут пройти, а жители не могут пройти, получается.
Це бувше пароплавство. Це бувше пароплавство будувало. Тут колись був центр навчання
Даже не в этом дело. Это здание территориальной громады. Тут, тут если кто-то препятствует, то должен иметь документы и на основании чего препятствует туда пройти.
міста Ізмаїл.
Понимаете?
Від кого ви закриваєтесь?
Значит, есть что скрывать. Мы же хотим просто разобраться, поймите. Нам, мы ничего не хотим скрывать. Мы хотим платить налоги, только правильно, туда, чтобы мы понимали, куда эти деньги идут. Как граждане, как платить территориальную громаду, а не офшорные какие-то счета, непонятно какие, которые меняются каждый, которые каждые полгода меняются.
Не на... Які може нам ракетами сюди прилітають?
Поэтому мы так и живем. Потому что платим непонятно куда.
Василь Семенович, це до тебе люди, платники.
А где мы?
Не, ну, камеры.
Поясни, будь ласка, що у нас все проходить в центрі. Якщо ти хочеш до себе особисто, то, будь ласка, сопровождай до себе в кабінет.
Да, да, да.
Можно?
Е, кому нарахували податок?
Мне.
Вам? Камера нам не нужна.
Я виключу.